Всім привіт! З вами я, ваша Маша, і сьогодні у нас буде відео покупки канцелярії. Я цей випуск довго не знімала, тому що я хотіла, щоб в мене набралося багато канцелярії. Ну як, не дуже багато, але щоб набралося канцелярії, щоб вам було більш цікавіше показувати випуск. Тому я чуть-чуть довговато не знімала. В цьому випуску навіть будуть розмальовки. Це саме таке, мені кажеться, для вас буде цікавіше. Так, поїхали! Починаємо ми, напевно, з канцелярії, так будемо поступово-поступово переходити до розмальовок. Перше, що я вам хочу показати, я візьму з собою якийсь блокнот, де я буду вам розписувати все і показувати буду. Так, перше, це ви вже побачили, це ось такий от олівець. Цей олівець типу, ну, я була їздила на конкурсі, там нам роздавали такі. Ось HB, у фірми тут не написано, і така стирачка, що дуже прикольно. З олівцем. Олівець, в принципі, нормальний, хорошо малює, цікавенький такий. Ну, цікавий. Хорошо пише. Добрий олівчик. Так, далі я вам покажу. Це в мене будуть мої стирачки. Це мені моя подруга подарувала їх уже давно, вона просто вам вже не показувала в покупках канцелярії чомусь. Я не знаю, чому це були такі стирачки на олівець. Ось, наприклад, ось якийсь олівець, так? Ну, я думаю, всі знають такі штуки, тільки вони в мене таких виді шипів, ніби. Отак от вдягається, да? Добре. Ось. Отак от вони виглядають на самому олівчику. Класні. Мені подобаються такі стирачки. Так, і далі йде в нас письменна канцелярія. Почну я, напевно, з одної ручки. Ось така ручка. В ній, я не знаю, скільки кольорів. 6 кольорів в ній, так. Ось ця сова знімається. Ну, і може бути така ручка, може бути такою совою. Мені вона сподобалася, вона коштувала 26 гривень. Ну, прикольна ручка. Зараз я вам покажу, як вона пише. Ну, вроді ручка як ручка. Кольорові і цікаві ручки. Зелений, там, фіолетовий. Я неї пишу, звичайно. Ось, наприклад, кольори, я деякі вам розписала. Ну, ця ручка все одно прикольна.
Так, далі в мене будуть ще ручки. Це ручки від фірми Unimax, тому що сині ручки від Unimax, я ними пишу в школі, вони дуже класні. А це від Unimax ручки більш кольорові. У мене є для школи кольорові ручки Unimax, а це шарикові. Бо у мене для школи гелеві, а це більш шарикові. От червоний, зелений, фіолетовий. Такі три пасти. Переверну, напевно, сторінку. Покажу вам вже на новому. Так. Фіолетові, бачите, в них шарик. Ось, ну, вони виходять шарикові, але все одно ними писати і розкрашувати можна. Там контури якісь наводити, класні. Напишу, наприклад. Я не стараюся, зараз просто пишу, ну, для розпису. Зараз всі так напишу, я вам покажу. Ось такі ручки. Ось дуже класні, і одна ручка коштує 4 гривні. Ну, я купляю не за те, що вони дешеві і вигідні, а й за те, що вони дуже м'яко пишуть. Я люблю ручки всі, які дуже м'яко пишуть. Так. Далі в мене йдуть, напевно, я вам покажу мої ручки металик, тому що в мене ніколи не було ручки металік, і ось вони в мене з'явилися. Це такі ось 6 кольорів. Ось, наприклад, ну, видно, що вони більш металеві, вам навіть на камеру видно. Наприклад, покажу вам фіолетовий, так він виглядає. Центром металік і 1 сантиметр. Ну, і де ти? Де ти? Ти тут? Ну, зараз покажу, от вони, чесно, так м'яко металічно малюють. Я ними так люблю підводити різні кольорові контури в моїх роботах. Вони мені дуже подобаються. Ту-ту-ту-ту-ту. Покажу вам 4 кольори. Ну, ладно, ще покажу вже ці два. Ну, це більш золотий і серебряний, так як і завжди. Ну, вони більш не прям такі. Ось, хочу вам дуже їх добре показати. Ось вони такі блискучі, трохи, але вони металеві. Може, вам трішки видно, а може ні. Так, ну вони дуже класні. Так, далі в мене йдуть мої фломастери. Покажу вам фломастери, потім повернемося. Ну, добре. Ось такі фломастери. Я їх купила, тут їх 36 кольорів. Вони від фірми, покажу зараз, це фірма Faber-Castell. Ось такі, ну і де ви, чого ви? От Faber-Castell. Ось сам них кончик дуже класні, дуже класно пишуть, дуже м'ягенькі і взагалі мені дуже подобається самі по собі. Ну, ще там вам розпишу такий от фіалковий трохи ось. Ну, мені вони дуже подобаються.
Ось такі кольори в них. Faber-Castell. Дуже класні, всім рекомендую. Далі в мене йдуть ручки, я вам покажу. Ось такі ручки зараз. Це ручки, я не знаю, від якої фірми, тому що вони з принцесами. Мені просто треба були блискучі ручки, тому що вони вже мої позакінчились практично. І тому я вибрала, які там були, такі блискучі. Покажу вам там три кольори, тому що, думаю, всі знають, як пишуть блискучі ручки. Тут нічого нового я вам не відкрию. Ну, просто так, щоб ви бачили, то я вам їх розпишу. Ось. Розписала три кольори. Ой, вибачте. Ну, от видно, як відлічається металік від ручки з бльостками. Від ручок з блискітками. Так, і мені дуже подобається, я не зрозуміла спочатку, для чого потрібна чорна ручка блискуча, але тепер я зрозуміла, що вона відіграє дуже важливу роль. Так, далі я вам покажу мої фломастери ще одні. Мама моя просто їздила в країну одну, і вона мені привезла фломастери. Ось такий Хінор, я в них пачку ж не викидала, тому що мама тільки сьогодні приїхала. Ось такі фломастери, зараз вам покажу, як вони малюють. Я зараз їх висиплю. Я вже, звичайно ж, пробувала. Думаю, всі знають такі фломастери. Я упаковки ніколи не зберігаю, тому що я не люблю зберігати в упаковках, вони в мене завжди йдуть на мусорку. Тут 24 кольори. У мене все от у мене в розмальовці, коли я буду знімати відео про розкрашене, то я вам покажу, у мене є дефіцит на фломастер отакий от ніжно-голубий. Мені просто він потрібен був для фону, але він у мене закінчився і в бік наборі, і в Faber-Castell наборі, і, ну, не в цьому, який я вам сьогодні показувала, а в іншому. І тому мені потрібен був цей колір. І алілуя, він є. Ось такі вони тоненькі. Мені нравляться тоненькі і які гарно пишуть. Ну і м'яко, звичайно. Зараз. Фокус. Фокус. Ку-ку. Ще вам покажу там розовий. Ось. Ну і там зелений. Мені, кстати, дуже подобається. Такий м'ягенький, зелененький. Ось такі Три фломастера. І вони прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже класні. І я думаю, вони, звичайно, продаються в Україні, тому що я бачила, що вони є. Там, так що, якщо ви їх побачите, всім рекомендую купляти 24 кольори. І я вам вже розказувала, що потрібно обирати фломастери Кохінор тільки з чорними пімпочками. Зато тому що якщо немає чорних пімпочок, то це означає, що це не оригінали. Тому що в мене були не оригінали, і вони дуже по качеству інші, ніж оригінали. Щоб все запутано. Так, далі саме цікавіше, що у нас є, ми можемо вже забирати блокнот, тому що вже нам не треба. Це розмальовки. В цьому місяці в мене появилось дві нових розмальовки. Перша розмальовка це навіть в камеру не влізає, але це якби нормально, да? Ось Colortronic калейдоскоп кольорових пригод. Ви вже знаєте, що в мене є перша частина цієї розмальовки. Це ось вона. І дуже люблю розмальовувати. Ну і я купила собі ще другу частину, вона коштувала 209 гривень. І я знаю, що я купила її дуже дорого, тому що я потім, коли купила, я побачила в магазині іншому, що вона коштує 165 гривень. Вибачте. Тобто я могла купити дешевшу розмальовку, але ж таку саму. Ну, нічого. Може, мені так потрібно було, може, та розмальовка в мене б розклеїлась дуже швидко. Ну, не знаю. Ви вже бачите, що в мене тут є вже три роботи, але поки які роботи я вам не буду показувати, тому що будете чекати випуск. Покажу вам, наприклад, на розмальовані. Це там ось такі риби є, там статуя свободи є, тигр є. Ну, вона мені дуже подобається, ця розмальовка, я її не пожалію, що купила другу частину. І розмальовка номер 2, це взагалі мій новий стиль розмальовування, можна так сказати. Це розмальовка «Затишна домівка». Вона мені дуже-дуже подобається. Коли я її купила, я за день розмалювала три картинки, тому що тут картинки не важкі, ну і не легкі, тому що вона вид вони ніби легкі, а насправді вони більш важкуваті. Ви вже, ну, ви бачите те, що тут вже три роботи зроблено. Ось, покажу вам, наприклад, ось, ну, це такий розворот. Я знаю, тут крупні деталі, але я знаю, як це буде круто дивитися, коли ми їх якщо я їх розмалюю. Ось, от гардероб, наприклад. Так, стоп, не покажу. От крісло, ось така, якийсь, наверно, коврик, чи не знаю. Потім лампа, пташки, ну, теж пташки, диван дуже класний на дві сторінки.
Ось. Такі свинюшки класні. Ну, вона мені от пікнік, ну, вона мені дуже подобається. Ця розмальовка, вона коштувала всього лише 90 гривень. Але вона дуже класна. Ось. Ну, кому сподобалось це відео, тому що це було вже все. Якщо тобі сподобалось і сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на мій канал, напиши коментар. З вами була я, твоя Маша. Всім па-па-па!